Тоді я нагадаю, що ви переходите на сайт mental help крапка com крапка ю а, обираєте розділ «Спеціалісти», він виділений темно-синім кольором. Після чого ви бачите повний перелік сп-, психологів та психологинь, які представлені у нас на платформі. Тут ви побачите синім виділено той напрям, в якому працює спеціаліст, і, ем, також ви переходите на особисту сторінку. Тут короткий опис про психолога, також, е, інформація про освіту, досвід роботи, напрями роботи і напрями, в яких не надається допомога. А тут вказано також, що тривалість одного сеансу – це п'ятдесят хвилин. Ви обираєте той день, який для вас зручний та в який в-, є доступні слоти. Ми бачимо, наприклад, двадцять сьомого є доступні і тридцять першого в жовтні. А, обираємо час, який доступний, нехай так тринадцята нуль нуль. Підтверджуємо. Вводимо ім'я, електронну адресу, вік, запит, з яким ми приходимо, нехай тривога. Вказуємо рівень стресу, погоджуємося з всім тим, з чим ми маємо погодитися, і вказуємо номер телефону, щоб на нього прийшло нагадування про сесію. Натискаємо «Запланувати случ-, ем, зап-, запланувати», і після чого ми отримуємо якраз, а, повідомлення на електронну пошту про те, що сеанс підтверджено, ось ви можете це побачити, і посилання, за яким підключатися. Якщо таке посилання не прийшло з тих чи інших причин, наприклад, неправильно вказали адресу, то, будь ласка, зверніться в розділ «Контакти», тут вам нададуть допомогу буквально протягом кількох хвилин. Якщо ви розумієте, що ви не можете відвідати ту чи іншу сесію, то вам приходить на імейл повідомлення, знову ж таки з лінком, і там є кнопка «Скасувати запис». Ви просто його скасовуєте і все. Це дуже просто і легко. Якщо, наприклад, ви не впевнені в тому, що ви скасували цей запит, то знову ж таки ви можете звернутися за цією електронною адресою і отримати належну допомогу. Запис за вас скасує менеджер.